З давніх давен шириться легенда про таємничий скарб, захований за височезними горами, дрімучими лісами та бистрими верховинськими водами. Його створили пражурналісти, які осягнули всю мудрість та пізнання свого покликання. Вони вклали всі свої знання й таланти в одну непримітну, на перший погляд, дивну річ – халву, яку самі ж приготували. Подейкують, що той, хто добереться до скарбу і з'їсть його, отримає ідеальний голос ведучого. Щоб дістатись до халви, потрібно пройти ряд випробувань, на які вкаже таємна карта. Це під силу тільки найдостойнішим. Хай удача буде на вашому боці.